Доброго дня, мої любі! Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на рівноприскорений рух. Якщо ви тільки починаєте вивчати фізику, я раджу вам скористатися плейлистами відповідно для сьомого, восьмого та інших класів. Якщо ви вже продвинутий користувач цій серії відео, ми з вами вже готуємося до контрольних робіт, до З Н О та інших завдань. Звертаю вашу увагу також на те, що графіки ми розглянемо з вами у наступному відео. Переміщення тіла при рівноприскореному русі за перші два рівні послідовні інтервали часу по дві секунди кожен, відповідно дорівнюють дванадцять метрів і тридцять два метри. Знайти початкову швидкість і прискорення тіла. Отож, маємо два рівні інтервали часу по дві секунди, маємо з вами відстані ел один, ел два. Знайти нам потрібно початкову швидкість та прискорення. Як ми вже говорили у попередніх відео, обов'язково в таких задачах ми маємо обирати систему відліку, обирати тіло відліку. В даному разі тіло відліку у нас буде ось тут, тобто початок відліку пов'язаний саме з першим положенням, звідки у нас і починається весь рух. Весь рух напрямлений вздовж вісі х. Оскільки у нас рух рівно прискорений, ми запишемо з вами, що ел один дорівнює у нас ві нуль ті один додати а те квадрат Т один, до речі, квадрат поділене на два. Ось, а для другого випадку, для другої відстані, у нас буде з вами трошки інша ситуація, тому що ел два, формула ніби та сама, ось, але тут з'являється у нас друга початкова швидкість. І в цьому разі у нас кінцева швидкість, набута тілом в момент часу Т один, є початковою для другої ділянки, ось, часу Т два. Тобто тут у нас Т два додати а Т два квадрат поділене на два. В кінцева для першої ділянки є початковою швидкістю для другої ділянки, те, про що ми сказали, тобто ось у цій точці. Оскільки на першій ділянці у нас з вами відбувається рівноприскорений рух, то ми можемо з вами визначити кінцеву швидкість ось цю. Отже, ми можемо записати, що це буде у нас В нульове додати А Т один. Ну а тепер, враховуючи, що у нас час є спільною величиною, ми можемо ці одинички, двієчки поприбирати і отримуємо систему з трьох рівнянь. Підставимо зараз ось це значення замість в нуль два, тобто у друге рівняння. Вийде, що ел два дорівнює ось цей вираз в нуль множимо одразу на t, на t плюс а те квадрат, тому що а те множимо на t, так, і плюс а те квадрат ділене на два, тобто ось цей доданок. Ось, в цьому разі ми бачимо, що у нас є ось такі два доданки, одна ціла, а тут одна друга, тобто у нас виходить три другі а те квадрат. Ось, і ми отримали з тобою, що ел два дорівнює ось цьому виразу.
А тепер з цього рівняння ось ми знайдемо з тобою, чому дорівнює V нульове, для того, щоб його потім підставити нашої системи. Таким чином, V нульове T спочатку буде визначатися як L два відняти три другі А Т квадрат, і тепер V нульове дорівнює. А тепер цей вираз ми підставимо з тобою, тобто V нульове ми підставимо з тобою ось сюди, у перше рівняння. Що ми отримаємо з тобою? Буде L один дорівнює. Замість V нульового ми беремо ось цей дріб і множимо на t. Зрозуміло, що при множенні у нас буде скорочення цього t і цього t, тому я його одразу писати не буду. Крім того, ми бачимо також, що у нас тут АТ квадрат і тут АТ квадрат. Тут три, мінус три другі, точніше, а тут плюс одна друга. Це буде мінус одиниця, тобто мінус АТ квадрат. Знайти нам потрібно з тобою прискорення. Помножу все на мінус одиницю, і у мене виходить L два мінус L один. І А тепер дорівнює L два мінус L один поділено на t квадрат. Отже, формула для прискорення в нас є. Буде п'ять метрів за секунду в квадраті. Але ми маємо ці метри за секунду в квадраті з тобою отримати. Отож ми пишемо А в квадратних дужечках. Бачимо, що тут L мінус L метри, мінус метри, секунда в квадраті, зрозуміло, в знаменнику, бо час в квадраті, метр мінус метр – це буде метр, і в знаменнику секунда в квадраті. Тобто все правильно ми з тобою знайшли. А тепер, щоб обчислити V нульове, ми скористаємось з тобою цією формулою. У нас L два відоме, а ми вже знайшли з тобою. Ось T у нас також є, ми можемо цією формулою скористатися один метр за секунду. Отже, ми знайшли з вами, чому дорівнювала початкова швидкість і чому дорівнювало прискорення. Задача номер два. Тіло рухається рівноприскорено по прямій ділянці шляху. Відомо, що через якийсь час T після початку руху за наступні десять секунд тіло пройшло тридцять метрів, і швидкість при цьому зросла у п'ять разів. Визначити прискорення руху тіла. Отже, маємо з тобою таку умову. Початок координат пов'яжемо саме з точкою, звідки починався рух. За десять секунд тіло проїхало тридцять метрів. Ось тут у нас має бути, в принципі, якесь V нульове. Для другої ділянки тут у нас по аналогії буде V нульове два. Так, ну тут стрілочки ми також ставимо обов'язково. Тепер а, також на першій ділянці ця сама швидкість, вона буде у нас кінцевою. V кінцева на першій ділянці. Так само, як у попередній задачі, ми з тобою запишемо одразу, що V кінцева один дорівнює V нульове на другій ділянці. Ось, і в кінці другої ділянки у нас ось тут буде з тобою кінцева швидкість V К, бо взагалі у нас дві ділянки всього розглядається в цій задачі. Для другої ділянки, ось для цієї, де у нас індекси одинички, запишемо з тобою саме відстань. Тобто S один буде визначатися як V нульове два, бачимо початкова швидкість, що множиться на T, додати А Т Квадрат поділити на два. Причому на цій ділянці у нас з тобою працює Т один. Тому тут у нас буде Т один і тут буде Т один. Тепер щодо швидкостей. Отже, В К, В кінцева, у нас буде визначатися як В нуль два, тобто початкова на цій ділянці, додати А Т, знов Т один, так? Тут уже квадрату немає за формулою. За умовою задачі, оце n дорівнює п'ять. Що це воно таке? Давай з'ясуємо. Отже, n, n насправді це є кількість разів, у скільки змінилася у нас швидкість. Тобто це В К, що ділиться на В К один або В нуль два. Так? Тобто В К, що ділиться на В нуль два. У п'ять разів змінилася швидкість. І одразу давай ось цю формулу підставимо сюди. Що ми отримаємо? В нуль два плюс А Т один поділити на В нуль два. Маємо з тобою В нуль два, і нам його треба буде сюди зараз підставити, тож звідси маємо його зараз виразити. Ось для цього, я тут буду писати, ось ми е, помножимо все рівняння на В нуль два, так? А Т один дорівнює N В нуль два відняти В нуль два, так? Виносимо за дужки А Т один дорівнює n мінус один, а за дужками В нуль два. Ну і звідси знаходимо В нуль два. Підставляємо тепер цей вираз, ми його порахувати не можемо, поки що підставляємо його ось сюди, тобто В нуль два у нас ось тут зараз буде. Зверни увагу, що ми будемо множити з тобою при підстановці на Т один. І тут у нас в чисельнику Т один. Т один на Т один, зрозуміло, Т один квадрат. Отже, ес один дорівнює, пишемо А Т один в квадраті, ділимо на n мінус один, додати А Т один в квадраті, ділимо на два. Зведемо це до спільного знаменника, помножене на два. Сюди додатковий множник n мінус один, сюди додатковий множник двійка. Отож у нас буде два а т один квадрат додати n мінус один а т один в квадраті. Так, і що ми ще тут можемо зробити з тобою? Винести ось цей спільний множник. Так, виносимо його за дужки. А Т один квадрат, за дужки буде два, додати n мінус один, n мінус один. Тобто ес один у нас визначається ось таким виразом. А нам що потрібно в задачі? Нам треба з тобою прискорення. Отже, ми маємо з тобою звідси, фактично з цієї формули, виразити А. Для цього знов я позбудуся знаменника. У мене буде ес один, що множиться на n мінус один, двійку попереду поставлю для зручності, дорівнює чисельнику.
Ось, і тепер звідси знаходимо нарешті А. А дорівнює два ес один ен мінус один ділимо на те один квадрат один додати n. Ось формула. Ну і залишилося лише підставити нуль цілих чотири десяті метри за секунду в квадраті. Залишилося лише нам перевірити цю формулу на розмірність. Пишемо А в квадратних дужечках, дивимось на формулу. Ось і цифри у нас, звісно, безрозмірні, а от ес один – це метр, n – безрозмірна величина, в знаменнику t в квадраті – це секунда в квадраті, n також безрозмірна величина. Тобто, як бачиш, у нас все просто, просто метр за секунду в квадраті таки виходить. Добре, задачу ми зробили. Наступна. Два велосипедисти їдуть назустріч один одному. Один з них, маючи швидкість вісімнадцять кілометрів за годину, піднімається рівно сповільнено нагору з прискоренням нуль цілих дві десяті метрів за секунду в квадраті. А другий, маючи швидкість п'ять цілих чотири десяті кілометра за годину, рівно прискорено спускається з прискоренням нуль цілих дві десяті метрів за секунду в квадраті. Через який час вони зустрінуться і яку відстань до зустрічі проїде кожен, якщо відстань між ними в початковий момент часу сто тридцять метрів? Маємо з тобою таку умову. Отже, маючи швидкість ві один, перший велосипедист піднімається рівно сповільнено вгору. Тож швидкість напрямлена вгору, а прискорення напрямлене у протилежний бік, адже це сповільнення. Щодо другого, то він рухається згори, і при цьому він рухається у нас рівно прискорено, тому його прискорення напрямлене так само, як і швидкість. Крім того, в початковий момент вони знаходяться на відстані ес нуль, тобто зараз ось тут між ними є у нас відстань ес нуль, ось, але а, для того, щоб знайти, через скільки вони зустрінуться, скільки проїде перший до зустрічі, скільки проїде другий до зустрічі, нам потрібно з тобою обрати систему координат. І я пропоную її пов'язати саме з першим тілом, тобто ось тут у нас буде нуль з тобою, а сюди ми напрямимо з тобою вісь іксів. Тепер запишемо рівняння руху для кожного з цих тіл. Для першого тіла воно буде мати вигляд саме такий. В нуль за формулою – це є та сама швидкість, з якою у нас відбувається рух. Тому тут ми з тобою одразу виправляємо на ві один, щоб була відповідність до наших позначок у дано. Далі, Т – це є час зустрічі, який буде спільний у нас для обох тіл, адже вони проїдуть однаковий час до зустрічі. Ось, і щодо прискорення, то ми бачимо з тобою, що воно однакове має значення. Ми запишемо з тобою, що вони в нас однакові, для того, щоб не писати індекси. Таким чином, ві один те відняти а те квадрат поділене на два. Тепер щодо другого тіла. Друге тіло у нас напрямлене, напрямлений рух його в протилежний бік щодо вісі іксів, тому ікс два буде визначатися як мінус ві два те відняти а те квадрат поділене на два.
Якщо ти пам'ятаєш, то в загальному випадку рівняння руху виглядає саме ось таким чином. Ми маємо враховувати знаки, і ми це тут з тобою зробили. Проте ми нічого тут не написали щодо ікс нульового. Для першого тіла ікс нульове буде становити нуль, тому що ми з тобою саме з ним, з цим тілом, пов'язали систему відліку. Отже, тут воно відсутнє ікс нульове. А щодо другого тіла? А друге тіло у нас знаходиться ось тут, і відстань між ними, як ми бачимо з тобою, ес нульове. Тому ікс нульове для другого тіла дорівнювало ес нульове, і тому я тут маю дописати ес нульове. Для того, щоб вони зустрілися і щоб нам з тобою визначити час зустрічі, ми використаємо з тобою умову зустрічі. Для цього ми розуміємо з тобою, вони мають проїхати якийсь шлях, зрозуміло, але координати в них будуть спільні. Тобто вони зустрінуться, наприклад, десь ось тут, ось і координата від точки нуль до цього значення, це і буде координата ікс один. У момент зустрічі їхні координати співпадуть. І тому, оскільки ліві сторони однакові, тож і праві сторони також будуть однакові. Ми прирівняли їх з тобою. Тепер ми бачимо, що у нас скорочуються ось ці доданки, зникають і залишається ві один те дорівнює ес нуль мінус ві два те. І нарешті час зустрічі у нас буде визначатися ось таким чином. Для того, щоб підставити і порахувати, нам потрібно подивитися на одиниці вимірювання. А вони у нас, як бачимо, відрізняються швидкості у нас в кілометрах за годину, а відстань в метрах. Отже, ми переводимо з тобою швидкість у метри за секунду. Сподіваюсь, ти вже знаєш, як це робиться. І підставивши ці значення ось сюди, ми з тобою отримаємо двадцять секунд. Тобто час зустрічі ми з тобою знайшли. Ну і залишилося нам з тобою порахувати ес один та ес два відстані, які пройде кожен велосипедист до зустрічі. Для відстані при рівноприскореному русі у нас з тобою є формула ві нуль, ну ми пишемо ві один в даному разі, так, Т, а плюс або мінус, в залежності від того, прискорений чи сповільнений рух. Ми говорили з тобою, що перший у нас сповільнено рухається, тому у нас буде мінус АТ квадрат поділене на два. Ось, а для другого тіла ми з тобою знаємо, що у нас там буде ві два те, ось, і другий рухався у нас згори прискорено. Таким чином, тут буде плюс у нас, плюс АТ квадрат поділене на два. Якщо ми все з тобою підставимо, у нас, в принципі, і швидкості є, і час ми з тобою вже знайшли. Ось, і прискорення однакові, хоча різні за знаком. Для S, коли ми рахуємо, то після того, як ми з тобою підставимо, ми отримаємо тут шістдесят метрів, а тут після підстановки отримаємо сімдесят метрів. Таким чином, ми з тобою задачу розв'язали. Сподіваюсь, тобі сьогодні все було зрозуміло. Напиши мені про це, будь ласка, в коментарях, обов'язково постав лайк, підпишися на цей канал, поділися своїми друзями, кому також потрібно вміти розв'язувати подібні завдання. І до наступного разу. На все добре!